Вітаю, друзі! На каналі Світлана Садиба Романських. Зараз у нас ранок. Прийшла вже настояща осінь з осінньою прохолодою. Температура вже ранки досить прохолодні, якщо не можна сказати, що холодні, тому що я вже навіть ось одягла курточку дуже прохолодну. Сьогодні наче ще не так, а от вчора то говорила із сусідами, то казали, що понад річкою то вже майже був нуль. І я вирішила записати, сьогодні в нас субота, вже майже <laughs> кінець вересня, 21 число. Я вирішила показати вам огляд свого садочка, а також ставочка і нових мешканців, які я прикупила у свій ставочок. Тож, ходімо, я вам покажу і розкажу, що у мене і як мої рослинки пережили літню спеку. Є в мене втрати, зробила я висновки. Ну, тож ходімо, покажу.
Починаю я вам огляд зі своєї вхідної групи, можна так сказати. Це квітничок, який я створювала в цьому році весною. Ось ворота, ось вхід. І ось такий маю квітничок. Як він за літо розрісся, досить гарно. Я тут садила очітки, і досить гарно вони себе почували в літню спеку. Очітками я дуже задоволена, тож на свої присадибні діляночки я буду їх розводити, тому що вони гарно переносять нашу літню спеку, яка зараз у нас є. Молодилка також гарно себе почувають і гарно розростаються. Ось такі молодилка. Як ви бачите, я взяла старий черевичок, обмастила його трохи цементом, ну, можна ще пофарбувати, і посадила туди очіток ось такий. І він себе досить гарно почуває і зростає. Квітують в мене ще чорнобривчики.
Ось такі гарненькі. І гарно порозросталися очіточки. Тут у мене, нагадаю, була куча будівельного сміття. І щоб її не вивозити нікуди, тут була глина, ну, під низом там є глина, такі залишки розбирали перестінок, тож він тут, я зверху застелила чорним агроволокном і засипала землею. Тож очітки тут себе і молодила дуже гарно почувають. Горщик у мене тут зростає бересклет, я його буду пересаджувати. У мене є задумка зробити композицію з бересклетів. У мене ще вони є по діляночки. Тож ходімо далі. Так, ось песик прийшов. Жужик. Ану, привітайся з глядачами. Ой, вітається, лапки у мене витирає. Що ж ти наробив? Не скачи, не скачи. Ну, перестань. Так, ходімо далі. З цієї сторони у мене також квітничок. Тут із очітками. Такий ось у мене сухий пеньок, і я з нього зробила ось таку декорацію. Насадила сюди очітків і молодилок. Ось такий заїзд. Тож ходімо далі дивитися квітнички. У нас раночок, сходить сонечко. Ось такий вид у мене відкривається на квітнички. Ранкова роса, воно таке, як в тумані все, дуже гарно виглядає. Слідуюча моя клумбочка квітничок. Я вам показувала, як я робила цю клумбу із бетона. Такі скелі робила. Тут засухо посушлива така клумбочка, квітничок. Тож я тут також понасаджувала очітків, і вони досить гарно розрослися такими килимками. І дуже гарно мені подобається, як вони тут виглядають. Тут стінка у мене складаються, зберігаються дрова. Таке приміщення зроблене.
І це такий пристінний квітничок із очитками, різними очитками різних сортів. Це така ялиночка, очиток. Назви їх я ще не вивчила, тому по назвам їх поки що назвати не можу. Але очітки різні. Ось такий очіточок, дуже гарно влітку вони квітували. Ось іще останні квіточки. Це отакий шоколадного кольору очіточок. Також гарно тут себе почувають чорнобривчики. Це самосійка. Сам насіявся і гарно почуває. Ось такий очіточок. Це мої новиночки. Очіток, значить, є назва його. Корал. Очіток гібридний Корал Ріф. Це цьогорічна моя покупочка. І він досить гарно себе також почуває. Тож така клумбочка у мене тут посухостійких рослинок. Далі веде наша стежиночка у садочок. Сонечко підсвічує, ранкова прохолода. Тож ходімо. Зустрічає клумбочка нас із сульфініями. Ось так вони гарно розрослися і гарно виглядають. Далі тут іде у нас по цю сторону сантоліна зелена. Дуже погано у мене почуває гортензія себе. Літня спека. Дуже погано вона перенесла. Не знаю, хоч би не пропала. Сантоліна почуває причудово. Розквітла осіння айстрочка ось такого кольору. Ніжно-ніжно рожевого кольору.
Так гарно наросли кущики лаванди. Я їх, до речі, буду звідси прибирати. У мене є щодо них трошки інша задумка. Полин ось такий гарний, декоративний, гарним таким кущиком, він мені подобається. Досі продовжують квітувати гібіскуси. Така квіточка. Весь-весь на бутончиках. Літом він погано квітував, тому що спека, а осінню причудово себе почуває. Також ось погано дуже почуває себе гортензія Фантом, вона навіть не розквітла. Мені вона набрала бутончики, і спека ця, і вона вся ось погоріла. Буду щось тут придумувати, як її врятувати, щоб вона могла квітувати. Чудово почуває себе смарагд туйка. Такі гарні, чудові в неї прирости. І ялівець ґрунтопокрівний. Ось так. Далі йде стежинка на місточок. Чудова композиція із однорічних квітів, колеуси. І дуже гарно квітує вербена. Дуже мені подобається ця композиція, буду їх тут саджати. Це така також клумбочка, <laughs> яку я робила власними руками. Ката. Все з бетону робила, ще не встигла пофарбувати. В такому вигляді зараз. Ось також очиток висаджений у таку бетонну клумбочку, також робила власними руками і себе дуже гарно почуває. Гарно наріс, тече водичка струмочком від рибки. Рибку також робила. Ось так виглядає. Такий вигляд має мій ставочок.
Така гарна у мене рослинка. Забула її назву, подивлюся, потім вам напишу. Хвощ біля неї. Ось такий хвощ польовий. Це я цього року купувала. У мене є відео, що я була в приватному дендропарку. Влітку їздили, і там у пана господаря я купувала ці чудові рослинки. А тут у мене ростуть водні рослинки, аїри, варігатний аїр, звичайний зелений, дві верби, я їх поки що в горщиках тримаю, ще не придумала їм місце, де висаджу, і джункус спіраліс. Ось так гарно він розрісся. Нагадаю, я його сіяла з насіннячка. Це цьогорічний саджанець. Дуже гарно наріс. Далі йде струмочок із водними рослинками і впадає в ставочок. І мешканці мого ставочка золоті рибки. Прогулюються рибки мої, рибки кої, які стали золотим карасем. Прочитала я оголошення в місцевому чаті, що продаються рибки кої. І мерщій погналася купувати. Їду із такою добичею, зараз вам покажу, з якою. Я так тішуся. Дивіться, що у мене є. Поповнення в мою водойму везу. Золотий карась. Та-дам! Чекай, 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 чекай. Як у мене карпи кої перетворилися у золотого карася. Дивіться, дивіться. Ой, красуні, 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 красуні. Раз, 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 раз. Раз, раз, раз. А, все, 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 поплили. Це я так купувала карпів кої, які виявилися.
Воно зустрічають.
Новоприбулих.
А, червоним карасиком.
Куди він заліз? Ей.
Де? Він що? Та він піде собі.
Та це ж ногу вилізе.
А вилізе він знову. Все, піде, диви їм тут яка красота.
О, вон встрітили.
Подиви, яка вода прозора.
А ви хто такі? Диви, диви. Он зустрічає, бачиш?
Ага, диви, диви, диви. Красуньки. Красуньки. У мене було трохи риб, але захотілося мені кої. І от я поїхала купувати, коли, приїхавши до продавця, виявилося, що це золотий карась. А у мене було 3 штуки золотого карася, тому я добрала ще 3 і зараз їх уже 6. Є коротеньке відео, як я тішуся, купую рибки кої, які насправді виявились золотим карасем. Ну, але то таке. Мої водоймі прибавилося. У мене багато дуже малька. Тут заселила я ще й звичайного карася, і вони в цьому році мені дали велике потомство. Я трохи хвилююся, як вони будуть зимувати. Водойма в мене то не маленька, але все одно на зиму вона замерзає. Це не стача кислороду, ну, щоб не поморилася риба. Тут в водоймі зараз гарно все так понаростало. Німфейки, комиш, водяні рослинки. Спала спека і все ожило. Повертаємося на цю клумбу біля водойми. Тут не все так гарно і добре. Туї себе почувають добре. Кипарисовик буліварда частково недобре. Бачу, він дуже підсох, буду його стригти, але тримається, витримав спеку. Ялівці горизонтальні, ґрунтопокривні також добре себе почувають, добре пережили спеку. А ось оця туйка кулеподібна, на жаль, спеку вона не пережила. Була трошки вона ще частинка була жива, зелена, але в подальшому вона також Засохла. Я думала, з цієї сторони ще щось буде. Наче вона показувала, що зелена, але, на жаль, вона також жовтіє. Ця сторона зовсім суха. Ну, попробую її викопаю, заберу з цього прямого сонця. Може, щось ще оживе? Ні, то ні, буде мені приклад, які рослинки витривалі, які ні. Ось маленька туйка Тедді, повільно зростаюча, гарно пережила спеку. Тож я зробила висновки, що гарно себе почувають посухостійкі рослини, і буду розводити і саджати саме ці. Ось в мене прийшла посилочка, покажу, що я придбала. Ну, це вже, мабуть, в наступному відео. Відео трохи затягнулося. Тож в наступному відео продовжу показувати свій садочок із рослинками, що придбала, що планую, які переробки. Тож всім гарного, тихого дня і до наступного відео. Жужик, скажи всім до побачення.